Вона б тут не вижила просто з таким крилом. Там у неї відкритий перелом, і тому ну, надовго б її не хватило просто тут. Ми дзвонили і писали всюди, де тільки можна. Відізвались люди, Ем Че Ес сказало, що якщо вона до ранку буде на місці, то вони приїдуть і допоможуть з тим, щоб її відловити.
Надо було якось може.
Дякуємо хлопцям. Така праця. Дуже вдячні.
Нема за що.
Вона хороша дівчинка. От, бачите, воно крило, крило її. Ну, ось я пос- поставив їй зерничко, водичку, то п'є, дивлюся, їсть. До умов ще не пристосувалася, тому що о, вона ж в дикій природі виросла і, і літала. Ну, я думаю, вона поранилася або об провода, тому що ну, перебила крило. Ну, це таке буває.
Зараз ми знайшли клініку в Горішніх Плавнях Полтавської області. Дуже чудовий там орнітолог, і він запропонував нам безкоштовно зробити операцію, але потрібні гроші на те, щоб її перевезти, здати аналіз, там рентген. До речі, він сказав, що її потрібно терміново вести, тому що дуже така в неї ця рана, ну, страшна. Він дивився теж фото її. Буде варіант або удаляти оце крило її, так, ампутувати, або все ж таки ставити їй спицю для того, щоб вона могла, ну, щоб зберегти це крило.
Да, це Сарочка.